Керівниця каретного двору Валентина Банас сьогодні у нас в студії. Ми вас вітаємо.
Добрий день.
Добрий вечір.
Півроку львів'яни не бачать коней і карет, так? Не мають можливості покататися. Правильно?
Так.
Скажіть, будь ласка, що цьому передувало, що сталося, чому зараз не можна покататися?
Вже неодноразово пояснювала, кінь в упряжі запутався, відповідно від того мав падіння і встав. Вся ця подія пройшла десь до 5-7 хвилин, але було так змонтовано, вирізано, що було видно саме, як він виключно лежить. Ось. І після того був резонанс, були великі дзвони.
Що було тоді з вами?
Що означає змонтовано, вирізано? Тобто кінь реально впав в цей момент, ну це
Не було... Кінь впав.
Розкажіть реально, як було, що
реально було.
Коні в упряжі їздять з памперсами.
сталося тоді?
Памперси зроблені не з звичайної тканини, бо ви розумієте, скільки кінь в туалет ходить, а з брезенту. Тобто, відповідно, вони дуже цупкі. Кінь переступив ногою, відповідно, зробив собі підножку, порвав памперс, але все рівно запутався, впав. Відповідно, відео не було показано, як він запутався, і було обрізано, там вже його піднімаю. Тобто було саме падіння і більше нічого не було. Тобто там, де вже він став і пішов, це не показано. Були ветеринарні експерти, навіть були ветеринарні експерти з Польщі. Сказали, що тварини повністю, тобто там хтось розказує, що вони недогодовані, недопоєні чи недоглянуті. Абсолютно всі ветеринари сказали, що коні в прекрасній фізичній формі, в прекрасній кондиції. Кінь, крім того, має свій вік. Тобто цей кінь якраз в розцвіті кінських сил, тобто він повністю придатний для роботи. Крім того, звинувачували, що кінь від сонячного, отак, від сонця.
Від сонячного удару впав, так?
Від сонячного удару. На що ветеринари сказали, що на відео би було, кінь би був мокрий, в нього частотність дихання би була дуже важка, ноздрі би ходили, очі би були на викоті. Відповідно, цього всього на відео не видно. І тварину оглядав відразу ветеринар за пару годин після того. Заключення було, що кінь здоровий. Через день ми зняли відео, показали, що кінь рухається всіма алюрами, що кінь ще раз доглянутий, в правильній фізичній формі.
І після цього всього вам що? Зробили висновок і заборонили?
Нагадайте, будь ласка, на яких підставах заборонили кінні прогулянки?
Ну, після оскільки люди обурені тим, що Тварина впала, тобто вони не люди мають мало контакту з конями. Кінь може впасти і під вершником, кінь може, ми випускаємо їх на свободу, вони на свободі також бігають і можуть перечепитися. Тобто це абсолютно нормальне явище. Через того суспільний резонанс от маємо ось таку от проблему. По суті, можна сказати, на рівному абсолютно місці.
Де сьогодні коні, скільки їх є у вас, їх же ж треба утримувати. Тобто можна зрозуміти, що цей бізнес, напевно, так, був певною мірою оплачуваний і львів'янами, і туристами. А як зараз це все відбувається? Де ті коники зараз? Як вони харчуються? За що?
Деякі коні вже довелося продати, щоб змогти утримати інше поголів'я. Тобто до 40.
Скільки їх у вас було? Ого.
Ну, так.
40 коней у вас?
А де вони всі є? Де вони утримуються?
В нас на конюшні частина є. У нас коні діляться, тобто десь 20 робочих коней, інші це є, оскільки ми є племрепродуктор, ми розводимо цю породу, це є зникаюча європейська порода упряжно-верхових коней, тобто це коні створені саме для тягання, тобто це не є коні, по-перше, є коні для верхової їзди, їхня робота катати людей під сідлом, так? Є упряжні коні, їхня робота тягати. Відповідно, я породу застосовую саме цю, яка потрібна. То, отже, то є коні, частина коней є робочі, ті, що працюють, заробляють, частина коней є за містом, на селі, там є вагітні, є вже старенькі коні і є молодняк. Тобто є діти, які розвиваються, підростають, які ще не дозріли, щоб працювати.
То частину коней ви змушені були продати, щоб утримати інших. А скільки це все вартує?
Так.
Вакцинація, їх прогодувати, напоїти і так далі.
Ну, напоїти, дивлюся за конями, в нас це не бізнес, у нас це сімейна справа. Дивлюся за цими кіньми я і моя сім'я. Маю одного найманого працівника, це конюх, який допомагає, але так робота зранку до ночі саме наша вся. Утримання коня це є приблизно 5 тисяч гривень у місяць. Тобто він тільки проїдає, але ту їжу ще треба довести, її треба завантажити, наприклад, той ж самий овес з машини, розвантажити. Це йде мова не про кілограми, це йде мова про тони. Так само сіно. Сіно в фуру завантажуєш, ті тюки, тобто ти більше працюєш грузчиком. Так само є проблема з тирсою. Тобто все це потребує великої фізичної навантаження і до вечора вже...
Це велетенська праця, 40 коней. Це ж не тільки там їх прогодувати, це фінансова затрата, це за ними доглядати, тобто це прибирати, чистити, мити, виводити і тому подібне. Як ви даєте собі раду? І, в принципі, якщо от суспільний резонанс, що людям стало шкода тварини, ну тому що ми всі бачили це відео, ми всі пам'ятаємо свої емоції.
Яка є перевірка, в принципі, який контролюючий орган, до прикладу, там, я не знаю, чи ви даєте якісь звіти, як ці тварини утримуються і тому подібне?
Так, як контролюючий орган, це є ветеринарна служба. Тобто ми видаємо звіти перше по вакцинації, друге, вони перевірку роблять по благоустрою конюшні і по стану тварин. Тобто, і крім того, маємо ветеринара, який нас обслуговує, який дивиться кожні 2 тижні за тваринами. Тобто, полюбе, що коні як маленькі діти, тобто полюбе, десь хтось поцарапався, десь хтось побився, десь, тобто постійно є якась, хтось там просто має там проблеми з шкірою, там з ногами, з копитами. Тобто це постійне, до кожного треба постійний догляд і як даємо раду, це не є бізнес, це справа життя. Тобто я з народження любила коней, їх малювала раніше, вірші складала і так по чуть-чуть мрія переросла в таку велику справу насправді. І всі коні, які є майже всі коні, які є на конюшні, це є власні доморощені діти. Тобто ці коні не куповані десь і вже готові. Це є з вагітності, вони ті лошата народжуються, чекаєш, дивишся, чекаєш, поки пологи почнуться, відповідно, після того лошадку виховуєш, починаєш вчити вже тобто це все-таки повністю крок зроблений власноруч.
І для того, щоб їх прогодувати, напевно, варто було б відновити оці поїздки в центральній частині Львова, так?
Ну, це наш основний заробіток. Без них я не можу просто існувати. Тобто і так зараз маємо дуже багато боргів, і це основний вид діяльності. Це все одно, що заборонити на іподромі коням скакати чи пошуковим собакам шукати людей. Тобто тварини все від виникнення людства завжди йшли пліч-опліч біля людини. Вони не були рабами, вони допомагали. Тобто я допомагаю, вони допомагають мені, я допомагаю їм. Це в нас така...
То ця петиція як ковток якогось свіжого повітря для вас, чи як?
Та, є надія, що та.
Що відновлять? Які умови для того мають бути? Розкажіть, будь ласка, про ці стоянки, зупинки. Це одна з умов, так?
Одна з умов, та. Ну, в мене до того не було, тобто я призвичаюся, така людина не конфліктна, і призвичаємося до роботи і без петиції. Як ми працювали раніше? Ми мали стоянку, де ми стояли. Ну, звичайно, що краще було, щоб була кишенька, тому що і був якийсь знак, тому що ми від'їдемо карету, відповідно, стане або таксі, або стане якийсь вантажний бусик, який розвантажує. З водою також проблем не було, воду ми возили з собою. Навіть на тому відео, де видно, де кінь, там є видно білі бутлі, тобто каретою ми привозили воду з конюшні коням і пусті бутлі завозили. Ну, в Польщі сусідній, так, у Відні, вони мають такі звичайні краники, де відрами набирають воду, тобто в них то більш мобільно. Ми то возили. До клімату ми ж використовуємо наших коней, наших кліматичних умов. Тобто якихось проблем вони можуть і жару витримувати, і мороз витримувати, вони адаптовані до цього. Якщо вони не в місті, відповідно, вони в табуні. В табуні так само немає ні кондиціонерів, немає ні шуб, немає нічого. Тобто це тварини, вони призвичайні до нашого. Це ж ми не взяли арабського скакуна з пустелі і дали на нашу львівську зиму.
От депутати пообіцяли оцю петицію розглянути. А як воно це все в підсумку буде відбуватися? Хто пропонуватиме оці умови, ці стоянки, ці майданчики для пиття чи для їжі? Так? Як воно це все, комунікація?
Хто прийматиме рішення, як воно має виглядати?
Хто прийме? Так.
Я не можу сказати, є робоча комісія, я сама не...
Ви туди не залучені, ви з ними не спілкуєтеся?
Ні, вони є в комісії, в робочій комісії я є, так, але вона після сесії її ще не відбувалося, тобто я не можу сказати, що там буде, як там буде і...
За який?
А про петицію ви почули з інтернету? Ви самі особисто підписували цю петицію?
Так, почула.
Ви самі
Та, є, просто є багато, люди діляться на агресивні люди, яким не, людина, яка подобається, вона прийдуть, багато людей приходили на конюшню просто подивитися коней. Сказали, ми вас підтримуємо, та, це у вас тут гарно, у вас видно, що всі коні доглянуті, немає якогось там худого, видно, що коні, підходиш до коня, кінь сам суне мордочку, знаєте,
місцевості?
До речі, це правда, вони були доглянуті з того, що ми бачили, пам'ятаємо.
тобто він йде на контакт. Та, ну, це говорю, що всі майже коні в нас, знайомі сказали.
Як ви дізнались про петицію? Чи знайомі, які подали, були першочерговими якраз цієї петиції?
Так,
За який час назбирались голоси цієї петиції?
ну, знайомі сказали, що
Часу?
десь, я не знаю, до 2 місяців, мені здається, так приблизно.
А за який час оце питання мало б вирішитися? Та? Чи ви знову будете працювати і тішити і не тільки дітей, і людей, гостей Львова?
Ну, я не знаю, я надіюся, що чим скоріше, тому що коні йдуть на продаж. Але
Що значить йдуть на продаж?
ну, якусь частину коней вже продано. Відповідно, і щоб, наприклад, треба кожне, тобто в місяць 2-3 тони вівса потрібно. Це великі кошти. Відповідно, продається якийсь кінь, за ці кошти відразу купляється. Тобто зараз вже в борг якийсь овес взятий, продаються кошти, щоб пригодувати інший табун. Але є такий нюанс. Ці коні тягали у місті карети. Карета важить 700 кілограм, ну нехай там буде троє-четверо людей. Коні по прямій, у нас маршрут був так, що він по прямій, тобто коні не без навантаження, як кінь йде в кареті, кроком і чуть-чуть риссю. Тобто це не є, це є така друга передача. Попит, куди ви ну, так, щоб пояснити, та?
Коні мають передачу, отак.
Попит на упряжні коні нема ніде. Тобто, куди їх продавати? На Закарпаття ліс тягати, тобто куди їх? В село, для села це не є, це є дорога тварина, і він потребує їсти багато. Ну, в селі є гуцули, вони є маленькі, це є аборигенна порода, вони не є вибагливі. Це є вже такі більш благородні коні, вони вимагають певного догляду, певної ветеринарії і головне, що багато якісної їжі.
Але їх і потрібно якось і тренувати, підтримувати в тій формі. Як ви то робите?
Оця моя робота. В мене зранку, в мене кожен день одинаково, незалежно чи...
Вони щось мають тягти зараз, ні?
Так, тягаємо. Ну, в мене день починається в 5:30 кожен день, відповідно, годівля, прибирання, це все до 8 години займає, і після того починається тренування. Тобто парами запрягаються коні, тобто я кожен день відпрацьовую 6 пар, 6-7 пар в упряжі.
А ви кажете, що продаєте коней, а скільки вони вартують, якщо не секрет?
Ну, зараз ціни, я значно дорожче купляла їхніх мамів, зараз ціни дуже впали, дуже проблемно продати, так, 2 500
Ого.
Доларів.
умовних одиниць. Так.
Умовних одиниць.
Ну, але це не ті ціни, за які були куповані їхні мами, тому що, розумієте, попит раніше, та.
Вдвічі.
У мене є кілька запитань. Перше запитання про те, у мене колись у батьків було господарство маленьке, але я дуже добре пам'ятаю, яка це праця, яка це важка праця, і насправді мати 40 коней, ну я собі навіть не уявляю, наскільки це фізично є важко. Але ж в центрі міста безпосередньо коні були скільки? Двоє, четверо, які там чергувалися. Де залучені інші ваші коні, і чи після цього публічного скандалу, резонансної історії, наскільки це вплинуло безпосередньо на ваш, ви не говорите, це бізнес, але це, мабуть, ну, теж можна назвати бізнес, справу життя. Наскільки було відчутно вся ця ситуація?
Ну, це наш основний вид прибутку, тобто ситуація дуже відчутна і при тому, що нам дуже важко, починаючи з коронавіруса, коли всі вдома сиділи і не могли працювати, і зараз в умовах війни вижити дуже важко. В нас, крім цього, крім карет, є також кінні прогулянки. Ось. І на території конюшні я дуже великий шанувальник саме упряжі та лицарських, рицарських різних обладунки.
А я у вас каталась на коні.
І в нас на території конюшні також є єдиний в Україні музей карет. У нас там є 14 ретро-карет і якось залучаємо саме на екскурсії. Ну, але ця екскурсія, це подеколи прийде одна, наприклад, людина, двоє людей, а ти кидаєш все, і у нас вартість екскурсії коштує 200 гривень. І ти на дві, ну, тобто це не дуже доречний такий заробіток, тому що тратиться дуже багато часу, за той час можна було багато що, тобто, зробити з кіньми, і втрачається час на більш важливу роботу.
А в центральній частині міста, якщо відновлять оці поїздки, який буде маршрут і, власне, скільки це все вартуватиме, чи буде ціни піднімати, щоб
Наскільки попит є на це все? Скільки зазвичай в день коні здійснюють таких поїздок? І чи, до прикладу, ви не здійснювали, і чи, до прикладу, ви маєте якісь вимоги, наприклад, там 10 людей ми не можемо посадити в карету, або ж там теж є різної ваги люди, і, до прикладу, ми там більше, ніж там 300 кілограмів так само не садимо.
здійснювали там?
Так, у нас всюди написано карета до 5 чоловік, якщо худенькі, то до 6. Це максимальна велика карета, а так карети чотирьохмісні, тобто це найбільша карета, тому що їх є декілька.
Попит це залежить від місця. Тобто, чому всюди в Європі, в Америці, всюди карети стоять в історичних частині? Тому що це є ще одна послуга для туристів. Відповідно, там є де туристи, там вони і мають бути. Стояти десь на парку Знесіння або в Стрийському парку – це не варіант. Ми так само можемо все на конюшні запрягти тих коней і стояти, тому що ну, це недоцільно. Тобто на Карлових Варах в палаці, самі знаєте, в Кракові на самій площі, в Відні так само, знаєте, що під палацом при вході. Це, по-перше, це є, ми до того ставимося, як це є культурна спадщина. Так як ми зберігаємо культурну спадщину з вишивки, з усього, це так, упряж, це та ж сама культурна спадщина. Тобто так, ще чуть-чуть і не буде людей, які взагалі знають, що таке кінь, не то, що як його запрягти.
Але дуже коротенько, який буде, скільки зможуть люди кататися, так, і скільки це вартуватиме, ну, орієнтовно. А станом на зараз, що ви можете сказати?
Вона станом на зараз не знаю, ну, я нічого не можу сказати, я не знаю, який маршрут буде. Що в нас маршрут був 500 гривень, 500 гривень, це 15 хвилин.
З людини.
Ні, з екіпажу, з екіпажу, з екіпажу.
Зі всіх, з екіпажу.
500 гривень з екіпажу на 15 хвилин маршрут.
На 15 хвилин.
Дякую вам за розмову. Коням привіт, як то кажуть.
Дякую.
Знаєте, дякую вам.
Дякую.
Валентина Банас, керівниця каретного двору, була з нами в заключній частині «Головне за день».